Слова складаю, бо так диктує небо, лише запишу і тут залишу, бо забуваю, ну так з людьми буває. Небо пише, і хтось словами на папері буквами складає, але частіше небо малює образи і в серці залишає, бо словами часто забуваєм, а як волосся вітер розвиває, пам'ятаєм, і посмішку, і дотики словами не зрівняєш. Це глибше десь, зовсім глибоко, бо, можливо, небо так його ховає, бо на папері, що сьогодні, завтра дощами змиває, словами теж вітер зриває і несе далеко там, де забуває, тому ховає в серці небо. Так глибоко, що навіть якби хотіла, не дістанеш, так глибоко люди не пірнають. Воно лежить на дні скарбом і молом поростає, бо глибоко заглибоко для нас небо свої історії складає. Слова складаю, бо так диктує небо, лише запишу і тут залишу, бо забуваю, ну так з людьми буває. Небо пише, і хтось словами на папері буквами складає, але частіше небо малює образи і в серці залишає, бо словами часто забуваєм. А як волосся вітер розвиває, пам'ятаєм, і посмішку, і дотики словами не зрівняєш. Це глибше десь, зовсім глибоко, бо, можливо, небо так його ховає, бо на папері, що сьогодні, завтра дощами змиває, словами теж вітер зриває і несе далеко там, де забуває, тому ховає в серці небо. Так глибоко, що навіть якби хотіла, не дістанеш, так глибоко люди не пірнають. Воно лежить на дні скарбом і молом поростає, бо глибоко заглибоко для нас небо свої історії складає.